Увагу, що набагато простіше працюється всім з системою Рада. Я думаю, на наступну сесію ми виведемо на телевізор, хто як голосував, але це не є великою проблемою. Це, я думаю, просто захотілося деяким депутатам пропіаритися. І сьогодні через одну хвилину, через тридцять секунд кожен може звернути увагу, хто як голосував. Але, мабуть, приємно те, що депутати, депутати були єдині в тому, що дійсно нам перерозподілили сьогодні кошти, що дійсно ми для міста купимо п'ять нових тролейбусів. Тролейбуси «Богдан» зарекомендували себе з гарної сторони. Вони вже більше п'яти років, чи майже п'ять років працюють у нас на кільцевих маршрутах. Їх ми купили десять, сім тролейбусів відремонтували. Якщо ми зараз купимо ще п'ять нових тролейбусів, то ми закриємо навіть мікрорайон Левада, який добудовується. Ми бачимо Бідного і бульвар Богдана Хмельницького. Там добудовується. Тролейбуси коштують, я не пам'ятаю скільки, але понад двадцять п'ять мільйонів гривень ми виділили на ці тролейбуси. Хочу сказати, що понад сто мільйонів гривень ми виділили на систему Ж К Х. Ми п'ятдесят дев'ять мільйонів додали тільки на ремонт доріг. Я думаю, на, за останні два роки ремонт доріг проходить більш-менш нормально. І в цьому році ми виконаємо ті умови і те, що ми захотіли виконати, дійсно, те, що у нас було заплановано. Якщо в цьому році в нас, нам вдасться більш-менш відремонтувати дороги, то на наступний рік ми вже будемо менше коштів виділяти на дороги, а більше коштів виділяти на інші потреби територіальної громади міста. Але дороги для міста – це саме головне, що сьогодні треба зробити.
Скільки коштів з бюджету було виділено на будівництво на Першотравневому провулку чи проспекті даху і як це вплинуло на бюджет?
На сьогодніш-, на сьогоднішній день ми виділили понад мільйон гривень на ремонт, тому що ми прекрасно всі розуміємо, що є О С Б Б. Що це О С Б Б проводило розрахунки самі собі всередині свого О С Б Б. Але сьогодні е, мені приємно, що депутати були єдині, і приємно те, що дійсно, якщо в нас є, виникає в місті проблема, навіть якщо це О С Б Б чи це кооперативний будинок, це проблема повинна бути всього міста. І сьогодні приємно, повторююсь, депутати єдині проголосували за кошти, і та квартира, яка згоріла повністю вщент, е, власник квартири приніс розрахунки, там понад сто вісімдесят п'ять тисяч гривень, то сьогодні будуть виділені ці всі кошти для ремонту цієї квартири.